Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, які пільги належать пенсіонерам за віком, у яких випадках можна ними скористатися. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чинне законодавство передбачено низку пільг, якими можуть скористатися пенсіонери за віком. На жаль, ми не завжди знаємо про свої права та наявні можливості. Зокрема, багато питань щодо пільг, пов'язаних із проїздом у транспорті, безоплатний проїзд постановою Кабінет міністрів України про безоплатний проїзд пенсіонерів на транспорті загального користування триста п'ятдесят чотири від сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року року, редакція від двадцять восьмого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Пунктом один зазначено, що безплатний проїзд передбачено для пенсіонерів за віком на міському пасажирському транспорті загального користування, крім метрополітену і таксі, та приміських маршрутах. Право на безплатний проїзд надається за наявності посвідчення встановленого зразка або довідки, а в разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду електронного квитка, який зареєстрований у зазначеній системі і видається на безоплатній основі щодо проїзду в маршрутних таксі, то тут важливо знати, що тарифи, пільгові категорії пасажирів, які можуть перевозити водії маршруток, визначають місцеві ради. Це повинно бути визначено рішенням місцевого органу виконавчої влади та органу місцевого самоврядування, яке має бути оприлюднено як на сайті ради, так і має бути посилання на нього в транспорті. Якщо ваше право як пасажира порушено, можете звернутися до міської ради зі скаргою щодо дій перевізника або водія.